Знущався над власною бабусею. Жителя Прикарпаття засудили за домашнє насильство. Подробиці сімейної драми розкаже Вікторія Резун.
Правоохоронці встановили, онук не лише психологічно знущався над своєю 74-річною бабусею, а й наніс їй тілесні ушкодження.
Зокрема, за наслідками розгляду останнього вироку було встановлено, що крім психологічного насильства, тобто словесних образ, висловлення нецензурної лайки, ним було вчинено ще і спричинено бабусі середньої тяжкості тілесні ушкодження у вигляді перелому виличної кістки.
Кривдника вже двічі притягували до відповідальності, проте він продовжував вчиняти насильство.
Одночасно він притягувався і до адміністративної відповідальності за фактами вчинення домашнього насильства і неодноразово судом на нього накладали стягнення в виді адміністративного арешту. Один раз 10 діб, інший раз 15 діб. Однак, відбуваючи дані види стягнення за вчинення адміністративних правопорушень даного роду, обвинувачений, тобто правопорушник, кривдник, повертаючись додому, продовжував вчиняти такі дії.
Суд його визнав винуватим та призначив покарання – 3 роки обмеження волі.